Доброго дня! Команда нашого каналу перебуває біля закладу дошкільної освіти «Світлячок». Напередодні професійного свята Дня дошкілля ми вирішили поспілкуватися з тими, хто щодня творить дива, виховує майбутнє нашої країни. Нас цікавить, як вони справляються з викликами, які кидає їм дитинство, і що думають про свою роботу. Давайте дізнаємось з перших вуст. Ходімо зі мною. Людмила Олексіївна, ви керівник нашого закладу. Що ви можете побажати нашим працівникам до Дня дошкілля?
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім.
Катерина Леонідовна, коли до вас звертаються з безкінечними питаннями одночасно, як ви даєте раду?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де?
Ірина Миколаївна, коли до вас підходять вихователі з сумнівами щодо відкритих занять, що ви їм найчастіше кажете?
Чи вийде в тебе, звісно, вийде, ніхрен собі не сумнівайся, твоє до тебе, звісно, прийде, настане час, ти дочекайся.
Ніна Григорівна, а що ви робите, коли дітки не хочуть їсти?
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Наталя Васильівна, якщо б ви змогли подарувати кожній дитині одне почуття на все життя, що б це було?
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай.
Надія Сергіївна, ви наш завгосп. Скажіть, будь ласка, у вашій роботі ви стикаєтесь з різними господарськими викликами. Як ви себе заспокоюєте?
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо тебе десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає.
Марта Михайлівна, чи є у вас якась щаслива пісня, яка вас надихає на приготування їжі?
Готувати страву дуже легка справа, всього накришити і заколотити. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, Страва усім нам, прошу, пригощайтесь, їжте, не стидайтесь.
Е, Валентина Олександрівна, придумайте пестливі слова для своїх діточок.
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка.
Мар'яна Сергіївна, коли ви вранці приходите у дитячий садочок і якийсь час немає діток, про що ви думаєте, чекаючи їх?
Давай, іди скоріш сюди, та повз мене не проходи. Стою, чекаю тут одна, а ти все дивишся з вікна.
Валентина Сергіївна, коли вихователь приводить дитину з розбитим коліном, як ви заспокоїте дитину?
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Дізнаємось у Тетяни Анатоліївни, з яких слів починається її ранок.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.
Ксенія Юрівна, ви як практичний психолог, що найчастіше радите діткам, батькам та колегам?
Любіть життя, як сонце квіти, як ріки небо, птах летіти. Любіть життя, як люблять діти, бо всі ми діти у душі.
Володимирівна, коли ваші дітки не хочуть спадки, що ви робите в таких випадках?
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Євгенія Геннадіївна, у роботі вихователя бувають дуже різні моменти, а іноді непрості. Як ви долаєте їх?
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи.
Володимирівна, скажіть, будь ласка, якими словами ви закінчуєте свої заняття?
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Людмила Вікторівна, коли всі дітки приходять зранку і йдуть додому ввечері, які емоції вас охоплюють?
А я все плакала, плакала, душу рвала у свого Серце питала, відповідь не знайшла.
Яна Андріївна, а які слова вас надихають на заняття з малювання?
Твори красиво, бо життя лиш раз. Сій любов у серця і буде в сто раз. Все в твоїх руках, роби свій крок. Ти творець думок, а не їх око.
Станіслав Васильович, де ви берете сили та бадьорість для занять з фізкультури?
Там у тополі в поле, на волі, на волі, там у тополі в поле, там у тополі в поле, на волі, на волі, там у тополі в поле.
Наталя В'ячеславівна, уявіть таку ситуацію, що дівчинка на музичному занятті не хоче співати і танцювати. Як ви її переконаєте, що це потрібно?
Українська дівчина най-найкраща з кращих, ти завжди пам'ятай. Українська дівчина най-най, твій шалений вайб. Oh, it's a beautiful life.
Закінчився наш експеримент. Як бачимо, робота в дитячому садочку – це не тільки про пісеньки та ігри, а й про справжній героїзм. Дякуємо всім працівникам за їх відданість, терпіння, за те, що роблять наш світ кращим, починаючи з дитинства.
Здоров'я, радості, тепла, любові, злагоди, добра. Нехай чудова пісня ця по світу лине, нехай звучить мажорний лад, кружля пісенний листопад. Ми вам бажаємо удачі, щастя й миру.